Новий цинічний злочин росіян. Армія ворога вдарила по Харкову. Вщент знищила поштовий термінал. Є загиблі та поранені. Серйозні прильоти у Дніпрі, вибухи на Київщині та Херсонщині. Усе про останні обстріли окупантів розповім за мить. Ви на «Фабриці новин». З вами я, Наталія Мартинюк. Харківська прокуратура показала кадри знищеного поштового терміналу у місті. У неділю окупанти накрили його вогнем. Вони скинули авіабомбу ФАБ п'ятсот у Слобідському районі, яка впала неподалік терміналу пошти. Від вибухової хвилі знищена сама будівля, а також згоріли автомобілі компанії. Крім цього, пошкоджено три виробничо-складські будівлі та медичний заклад. У момент прильоту працівники пошти розвантажували посилки. Один чоловік загинув. Наразі в лікарнях Харкова перебувають вісім людей, шестеро дорослих і двоє дітей. Стан останніх стабільний, п'ятеро дорослих у стані середньої тяжкості. Активно били росіяни і по території області. За даними голови ОВА Олега Синєгубова, вибухи лунали у селах Лісна Стінка, Колісниківка, Одноробівка, Яремівка, Баранівка, а також в містах Куп'янськ і Дергачі. Там багато пошкоджених будівель, одна людина зазнала поранень. Уночі окупанти тероризували і жителів Дніпра. Ворог поцілив балістикою у житловий район. Там суттєво пошкоджено магазин, потрощені дахи та вікна в приватних будинках і багатоповерхівках. На жаль, постраждалі теж є. Йдеться про сімох людей. Серед них п'ятнадцятирічний хлопець. Одну жінку забрали до лікарні. Били загарбники і по Нікопольщині. Армія Росії застосувала дрони «Камікадзе» та артилерію. У Нікополі, Марганецькій та Мирівській громадах пошкоджені п'ять будинків, лінії електропередач та газогін. Також вигоріло поле із пшеницею. А вже вранці росіяни завдали удару по Покровській громаді. Застосували Б П Л А і артилерію. Найважливіше – люди цілі, повідомили у обласній адміністрації. Лунали вибухи і на Київщині. Увечері тридцятого червня окупанти запустили по столиці ракети. Їх вдалося збити, проте уламки впали на будинки в Оболонському районі. Там вибило вікна, двері, посікло стіни. Пошкоджені також заклад, автівки і мотоцикл. Віталій Кличко повідомив про шістьох постраждалих – чотири жінки, дівчинка одинадцяти років та чоловік. Одну жінку забрали до лікарні, решті допомогли на місці. Щодня росіяни обстрілюють Миколаївщину. Учорашній день не став винятком. Зокрема, російська армія атакувала дронами камікадзе Куцурубську громаду. На щастя, без постраждалих. Також сили П П О зуміли збити над регіоном розвідувальний Б П Л А ворога «Орлан-десять». Потужні вибухи лунали і на Херсонщині. Під ворожим вогнем опинилися понад два десятки міст і сіл, зокрема і Херсон. За даними місцевої влади, армія Росії била по житлових кварталах. Зокрема, пошкодила п'ятнадцять будинків, об'єкти критичної інфраструктури, навчальний заклад, гуманітарний штаб, магазин та автівки.
На жаль, одна людина загинула, ще одна дістала поранення. Не без прильотів і на Запоріжжі. Загарбники триста сорок п'ять разів вдарили по області лише за минулу добу. Вони тероризували жителів одинадцяти населених пунктів. Це Мала Токмачка, Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малинівка, Новоданилівка, Новоандріївка, Залізничне, Верхня Терса, Любимівка та Одарівка. Через обстріли шістнадцять помешкань пошкоджені. Ми продовжимо інформувати вас про російські злочини на території України. Поставте вподобайку, щоб це відео побачило якомога більше людей. Дякую за увагу. До зустрічі.